Преосвященний Владико, дорогі отці, дорогі брати і сестри, які тут в храмі зібралися на цю святу літургію, і хто молиться через онлайн-трансляцію. Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо пам'ять євангелиста Івана Богослова, якого називають улюбленим учнем або апостолом любові, іншими словами можемо його назвати. І е, чуємо його у цьому переліку сьогоднішньому Євангелії, яке є рядове Євангеліє на, на сьогоднішній день, чуємо його у переліку дванадцятьох апостолів. Е, і що дуже цікаво, що Христос, коли робить важливий якийсь вибір, то Він перед тим готується і проводить час на молитву. Пригадаймо собі Гепсиманію, коли був той вибір спасіння людства, Христос був на молитві. І, і, і інші важливі вибори, які е, Христос робив, Він ніколи не робив то так поспішно, Він завжди готувався. Хоча як Бог, Він перебував завжди з Отцем. Але те, що Христос молився, то Він показував, що Він є також і людина. І е, бачимо, що після цієї молитви, що це є виважений крок, який підготований, підкріплений духовно молитвою, він обирає тих дванадцятьох, і між ними є добрі апостоли, наприклад, Симон Петро, який став потім, можна сказати, пастирем Христових овець, очолив церкву. Але також у цьому списку є і Юда Іскаріот. То що можемо сказати, що Христос помолився, але щось не, не дуже добре підібрав. Тому що ми би, ми би для себе по-людському обирали таких людей, яких любимо, на яких можна опертися, на яких можна покластися. І е, ми би так обрали, якщо би якась людина засновувала якусь фірму або починала якусь справу і потребувала якусь команду, ну то спершу би ту команду випробувала, Чи ці люди є гідні, зробила якесь опитування, анкету і дивилася або співбесіду, і вже по співбесіді може якось оприділила, чи ці, ці люди є гідні, чи ці люди є достойні, зважувала всі е, плюси і мінуси характеру тих людей. Але Христос, знаючи все про людину, бо каже євангелист Іван Богослов, що він не потребував, щоб йому хтось казав щось. Він, дивлячися на людину, вже все знав про неї. І бачимо, що у цьому списку він вибирає Юду Іскаріота, що став зрадником. Чому Ісус так робить? Знаючи, що ця людина стане зрадником. Тому що у церкві ніколи немає ультрадосконалості. Бог завжди залишає вибір за нами. Бог завжди робить такий крок, який би не виключав любові. Тому що навіть після того, як Ісус обрав Юду Іскаріота і знаючи про нього, що він стане зрадником, він не перестав його любити. Оце є дія Бога. Отак, отак хоче показатися любов. Любов, вона не, не якісь сентименти. Любов проявляється в реальних відносинах. Коли я знаю, що людина мене ранить, коли я знаю, що людина, може, мене і зрадила вже, і, можливо, навіть в майбутньому мене зрадить або завдасть мені якогось болю. Але я не перестаю її любити. І це ми не зможемо зробити, дорогі, без Господа Бога. Бо сьогодні каже Іван Богослов, що любов у тому, що не ми Бога полюбили, а Він полюбив нас. У цьому проявляється любов. Ми не спроможні любити так своїми силами від себе, от взяти, я буду любити ту людину. Але якщо ми, проводячи час на молитві, збагачуючися, черпаючи із святих таїнств, які маємо, можемо потроху-потроху дозволяти Богові любити інших людей у нас, дозволяти Богові любити. І тоді, дорогі, ми зможемо приймати тих людей, яких нам важко приймати. Тому просім собі у Господа такої відваги, такої сміливості, як Ісус, не все ультрачистити, але приймати людей, навіть якщо знаємо, що ці люди можуть нас зрадити, але приймати їх і довіряти Богові. Слава Ісусу Христу!
Промовимо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовимо.